Вітаю вас! В ефірі програма «Закон і порядок» і я її ведуча Тетяна Гадомська. двадцять сьомого березня двері Білоцерківського міськвідділу вкотре відкрилися для дітей. До міліції завітали вихованці Білоцерківської гімназії номер два. За ініціативи відділу дільничних інспекторів міліції було проведено зустріч «День відкритих дверей» для учнів, які побажали більше дізнатися про роботу міськвідділу та міліцейську службу. В ході проведення заходу дільничний інспектор лейтенант міліції Віталій Залізняк розповів історію створення міліції та визначні події з життєдіяльності підрозділу. Учнів зацікавила розповідь і про розкриття резонансних злочинів, скоєних на Білоцерківщині. Дільничний також звернув увагу на проблеми підліткової злочинності, видах правопорушень та відповідальність, яку можуть нести неповнолітні. Чергова частина – це серце кожного підрозділу органів внутрішніх справ. Білоцерківська міліція має сучасну чергову частину, оснащену моніторами з відеонагляду по всьому місту, електронне табло із місцями несення служби нарядами в місті. Начальник чергової частини майор міліції Дмитро Беркань розповів і про роботу слідчо-оперативних груп, які за повідомленням чергового направляються на місце скоєння правопорушення. З цікавістю школярі слухали старшого інспектора з професійної підготовки капітана міліції Олександра Карбишева, який розповів про спецзасоби та вогнепальну зброю, що знаходиться на озброєнні міліції України.
Что характерно для этого пистолета? Пистолет, в принципе, работает, его нормальная работа это до пятидесяти метров. Но пуля сохраняет свою убойную силу на триста пятьдесят метров. То бишь летит она очень далеко. Разбирается он очень легко, э, сложного в нем нету. Если так взять в сравнении с тем, э, старым пистолетом тульским, ток, тульский токарь его называли Т Т, то там надо было снять задвижку, вытащить затворную задержку, потом только снимать, ствол отдельно отделялся. Здесь все вместе. Отводим спусковую скобу вниз, отводим затвор назад, снимается аккуратно. В разборке он, в принципе, неприхотливый. Если в случае с поломкой какой-то из такой из деталей переносных, они очень легко взаимозаменяются.
Найбільш діти були в захваті від можливості потримати в своїх руках бойову міліцейську зброю. Співробітники спецпідрозділу швидкого реагування роти патрульної служби Білоцерківського міськвідділу, сержант міліції Сергій Рубленко та сержант міліції Дмитро Гриб продемонстрували школярам техніку самозахисту, спецзасоби та службовий автомобіль. Дуже сподобалася школярам розповідь інспектора відділення ДАІ капітана міліції Юрія Якобчука про роботу Державтоінспекції по забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Інспектор показав дітям технічні засоби контролю, а саме прилад для вимірювання швидкості руху транспортних засобів та алкотестер, який учні забажали перевірити на собі. На завершення зустрічі правоохоронці побажали учням успіхів у навчанні і суворого дотримання законів. В свою чергу школярі подякували правоохоронцям за можливість побачити реальну міліцейську службу. Це була програма «Закон і порядок».